Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційні п'ять хвилин. І вчора уже в другій половині дня був цікавий візит. А візит був не анонсований. Це можливий кандидат на пост президента США від республіканської партії Майкл Пенс. Він був колишній віце-президент Сполучених Штатів. Він же зустрівся з Зеленським, а також відвідав Бучу, Ірпінь та Мощун. Ну, це добре, що його повезли, показали, поговорили, республіканська партія, хто там, ми ж не знаємо, хто, хто, хто переможе. Зараз працюємо з Байденом, а далі будемо дивитися. Єдине, мене вже трохи не влаштовує, <laughs> я, бачите, як, як дівчинка така, що можна возити і в інші міста. Так, це не дуже е, безпечно, але можна повезти навіть в Запоріжжя, показати, що в Запоріжжі. Можна повезти в Дніпро, показати, що в Дніпрі. Можна повезти туди ближче до фронту, показати, що у фронті, що біля фронту. Да? От Краматорськ, ось стільки було. Повезіть, покажіть, хай бачать, хай не думають. Але налагоджувати відносини і з республіканцями, і з демократами – це дуже добре, друзі. Ну, як і наш от міністр закордонних справ Кулеба поговорив зі Столбінгером. А я вам, друзі, хочу подякувати донаторам. А, ті, хто вчора продонатив, це Рашевська Світлана, величезна вам подяка, і Толмачов Олександр. Це були вже ввечері після випуску вечірнього. Величезна вам подяка за вашу допомогу. Так от Кулеба поговорив зі Столтенбергом. Під час розмови, ну, він подякував генсеку НАТО за його зусилля, щоб саміт пройшов на волні, на хвилі України в Вільнюсі. Подивимося, що буде. Україна працює з усіма членами НАТО і навіть з Угорщиною працює. Ну, подивимося. Подивимося, що буде на цьому саміті. Нас хвилює одне. Нас хвилює одне. Час ясності щодо членства України в НАТО. Треба його просто визначати. Ми не кажемо завтра, післязавтра, сьогодні, через рік, коли закінчиться війна. І це нормально. Погодьтеся зі мною, це нормально. Йдемо далі.
Е, ну, Сергій Наєв, він зараз рекомендує прикордонним мешканцям, які живуть в прикордонні Сумщини, е, ну, евакуюватися. Це не, це непокоїть. Чесно, це непокоїть, тому що Сумщину обстрілюють практично кожен день. І це, ну, трохи, трохи не так. Далі я хочу вам повідомити одне, що якщо вам подобається те, що ми разом, підпишіться, друзі, порекомендуйте іншим, розповсюджуйте всі, всі, все, всі публікації розповсюджуйте. От зараз менше, набагато менше стали розповсюджувати, і Facebook мене не розповсюджує. Так от, Юрій Ігнат, це наш керівник П П О, ну, протиповітряної оборони взагалі, він сказав, що ми отримуємо про дані про зліт стратегічної авіації Росії від наших союзників. Наші союзники підтримують Україну постійно. І вони надають інформацію, у них радари, у них спутники, у них обладнання. На жаль, у нас такого ну дуже мало. Ну дуже мало. Ну отак от ми розвивалися тридцять років. Ми все продавали, роздавали, розтаскували. Ну, як вийшло, друзі? Як вийшло? Що, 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 що я вам можу сказати? Нічого. Нічого. Дякуємо нашим керманичам за те, що у нас нічого не залишилося. Ось і все. Ну, є такий міністр оборони Бен Уолліс, це е, Великої Британії, да? І він підтримує і Британія, і Франція, і багато держав, більше вже двадцяти держав підтримує прискорене членство України в НАТО. Він підтримує надання гарантій, він підтримує е, рамки, межу, межу, коли, як і що. Е, і він підтримує пропустити П Д Ч, план дій щодо членства. Це цитує міністра Sky News, видання Sky News. Уоллес також вважає, друзі, що питання щодо надання нашій країні гарантій безпеки, ну, скоріше за все, не будуть вирішені в Вільнюсі, але він е- наголошує на тому, що треба до наступного саміту це все владнати, а можливо зробити в не, чи, внечерговий, та, позачерговий саміт НАТО, коли буде все готово. Ну, такі на сьогодні новини у п'ятницю. Новини непогані, новини більше Закордонні, але вони бувають різні. Бувають внутрішні, бувають закордонні, бувають військові, бувають не дуже гарні, бувають гарні. Єдине, що я завжди так, ну, дуже з небольшим, небольшою охотою говорю про Росію. Ну, не подобається мені це. Так буває. Підпишіться, друзі. Дякую вам. До гарячих новин. Україна переможе.